Вітаю, друзі, всіх на каналі. Ми починаємо чергову нашу подорож по грибочки. Ну і попрошу вас підписатися. Як ви бачите, у нас вже є перші трофейчики. Ось один отак отут заховався. Це ми ще не заходили в ліс. Такий грибочок білий. А тут дивіться, яка красота. Ось який. Другий білий грибочок. При саму дорогу ось так. І далі ми йдемо і, і бачимо, ще десь тут я бачу. Ось, дивіться. Красота, просто красота. Дощик сьогодні такий накрапає. Ось такий грибочок. І ще десь я тут бачив ще грибочка. А, ось він. Зараз ми доберемося сюди. Ось він є. Цей грибочок. Четвертий. Ну і потрібно тут ще походити. Ще тут повинен. А, ось ще один є. Не виключався я і ще одного знайшов зразу. Теж гарний грибочок. Ось такий. І, напевно, на цьому місці все. Отак у нас вже в кошику не пусто.